Скажите, пожалуйста, а кто вы, что вы?
<laughs> Я заступник голови окружної виборчої комісії Левчук Анна Віталіївна.
Так, по 205 виборчому округу.
По 205-му одномандатному виборчому округу.
Чудово. Скажіть, будь ласка, як ідуть вибори? Зараз уже після 16-ї години. Скільки проголосувало виборців?
Ну, явка маленька, як вона і прогнозувалася, через те, що літо, спекотно, багато хто на дачах, вакації. Ну і через спеку, я думаю, багато пенсіонерів прийдуть ввечері.
Ввечері.
Зараз явка десь приблизно скільки? Процентів 20. Низька явка, досить низька явка.
Досить низька явка. Так, як вибори проходять, як прогнозували, буйно з провокаціями чи тихо, спокійно?
Тихо, спокійно. Все в межах закону. Суттєвих порушень не виявлено. Тобто порушень, які впливають на волевиявлення і можуть вплинути на результат, не виявлено.
Чудово, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, я от дивлюся, у вас якесь таке приміщення не дуже, незвично невелике, і всі тут якось і говорять, спілкуються. Як умови ви розцінюєте? Котрі...
Ну, ми розцінюємо умови як не дуже комфортні, тому що приміщення дійсно маленьке, спекотне, і коли тут комісія вся у повному складі, то нам тут нема чим дихати і нема як розміститися. Ну, але ми працюємо, хоч і в таких умовах, але ми забезпечуємо виборчий процес у місті Чернігів.
Скажіть, будь ласка, хто вам такі не дуже комфортні умови роботи забезпечує?
Це питання не до мене, це до місцевої влади.
Соколов.
Ну, я не знаю, я за персоналі я казати не можу, тому що я дійсно цього не знаю. Місцева влада.
Міськрада?
Я не знаю, це до місцевої влади.
До місцевої влади.
Питання, так, це не до нас.
Дякую, успіхів вам.
До побачення.